Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний шурупокрут від компанії Makita, а саме модель DDF482RFE3. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Зарядний пристрій з силою струму 9 А, двостороння біта, три акумуляторних блоки з ємкістю 3 Ах та, власно кажучи, сам шурупокрут. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості 600 обертів на хвилину, на другій 1900. Максимальний крутний момент 62 Нм на метр. Тип кріплення: швидкозатисний патрон з максимальним діаметром затиснення витратних матеріалів 13 мм, а мінімальним 1,5. Вага інструменту без акумуляторного блоку 1,7 кг. Габарити 185 на 79 на 249 мм. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою перевагою буде наявність швидкозатисного патрону з трещіткою. Дана трещітка надійно затискає витратні матеріали та є можливість працювати тривалий час, не переймаючись тим, що, наприклад, сверло у вас випаде під час роботи. Далі бачимо два режими. Перший режим для загвинчування, де досягається максимальний крутний момент. Другий режим для свердління, де досягається максимальна кількість обертів. До речі, шурупокрут має 21 основний режим обмеження крутного моменту та режим сверління. Це використовується, наприклад, якщо ви працюєте з делікатними матеріалами. Крім того, бачимо на інструменті велику кількість вентиляційних отворів, що допомагають йому добре охолоджуватись та працювати ще більш тривалий час без перерви. Задня частина інструменту, верхня частина інструменту та основне руків'я дуже добре прогумовані. Завдяки цьому шуруповерт добре сидить в руці, не ковзає, та це запобігає його випаданню у вас під час роботи. Також є спеціальна кліпса для можливості кріплення шурупокруту, наприклад, на пояс. Це дуже зручно, наприклад, при роботі на висоті. Підсвітка робочої зони, котра знаходиться трошки нижче патрона, допомагає нам працювати в погано освітлених та важко доступних місцях. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші питання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякую за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!